Звуки дзвонів Свято-Миколаївської церкви закликали парафіян на молитву. Зранку, разом з дорослими, до храму поспішали діти шкільного віку та студенти, адже всі вони хотіли отримати благословення Святої Церкви на навчання. Сьогодні також останній день, коли в Миколаївському храмі перебувала чудотворна ікона Божа Матір Страсна. Тому діти отримали благословення не тільки від Святої Церкви, а й від Цариці Небесної. Сама Цариця Небесна благословила цих дітей, і я вірю, що і відбуде ще одне чудо від ікони Божої Матері, іменно Страстної, що від цих дітей, які тут отримали благословення в нашому храмі, отримуються дуже великі люди. Тому що наша країна нуждається якраз в в новых умах, для того, чтобы мы могли иметь крепкую и сильное государство. Пусть Божья Матерь и ангелы, и архангели, и Господь наш Иисус Христос благословит всех вас с этим праздником, праздником 1 сентября. Пусть Господь благословит венец лета, нового учебного года, чтобы благополучно мы могли его окончить и, В конце года ослужить благодарствую Олегу за все его благодеяния. Божье благословение на вас, того благодаттю и человеколюбием на все ваши дела и учения в Новом году. Спасибо вас, Господь.